Коротенький. Років, напевне, 8, може більше, 5, не знаю, менше. З нами поїхала в Єрусалим одна сім'я, в яких не було дітей. Вони були з Хмельницької області. І вони розказують: батюшка, ми всюди були, ми все об'їздили, ми всі аналізи поздавали. Ну всі розводять руками. І кажуть, ми приїхали спеціально в Єрусалим сюди, щоб поклонитися. І такі ставлять такі рамки Богу і кажуть, якщо ще нам тут нічого не допоможе, то ми зневіримося. Ми перестанемо вірити. Я кажу, так не можна. Ми не знаємо, кому який Господь дав хрест, щоб требувати від Бога, щоб Він був нам такий, як ми хочемо. Вони незадоволено так вислухали мене, приклонилися до святинь, по вулиці, посповідалися, причастилися. Більше я їх не бачив. Але буквально на початку, напевно, цього року, чи в минулому кінці, 2 місяці назад приходить смс-ка. Передайте отцю Василію, що ми чекаємо дитини. Лікарі, які зробили всі аналізи, і аналізи підтверджують, що в утробі знаходиться дитина, лікарі сказали, ми не повіримо, поки ми не побачимо УЗІ. Тільки тоді ми підтвердимо, це те, що ви маєте у утробі маму, дитину. І коли вони пройшли УЗІ, це був 6-й місяць вагітності. Жінці 41, а батькові 49. Ми тут не при чому, повірте мені. Але Бог наскільки хоче провірити нашу віру, нашу вірність Богу, щоб ми тільки одне уповання мали на Нього. І я бажаю всім сім'ям. Просіть Іоакима і Анни смиріння, молитви, робіть милостиню.
Не тільки той, хто має, не має дітей, а той, хто має. Тому що це Богу угодно творити добро. Сьогодні ми ще його можемо зробити, а завтра буде, може, пізно, і ми будемо думати, чому я цього не зробив, чому я туди не дав, чому я на молитву не дав. А воно є, ти хотів, а враг бачив, що ти ближче станеш до Бога. Він каже, та нащо, та йому не треба, та він обійдеться, та потім. А Йоаким і Анна вчать нас, браті і сестри, бути милостивими. Я сьогодні, вітаючи вас зі святом Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, вчора співалася стихіра «Радуйтеся, люди». Я вам всім бажаю радості, щоб ми радувалися в Бозі, щоб ми радувалися духовно, щоб нас радість наповняла ту, що Бог нам дав сьогодні цей іспит пройти, іспит віри, щоб Бог почув наші молитви і дав мир на нашу землю, сохранив наших воїнів. Вони і також стоять сьогодні в храмі між нами і просять молитви кожний священник, який тут стоїть. Вони мають списки, вони моляться. І солдати до них звертаються, а не до тих, хто осуждає, укоряє церкву і священників. А вони приходять до священників, до своїх духовників, до своїх батюшок і просять: батюшка, помоліться, батюшка, благословіть. І я щиро, сердечно дякую духовенству, які сьогодні приїхали розділити нашу радість храмову. Вони не залишили приходити, тому що молитвами вони молилися і тут за них. Я бажаю вам, всечесні отці, щоб Бог і надальше укріпляв ваші духовні, тілесні сили, дарував вам таку ревність, яку у вас є, таку стійкість, таку мудрість духовну, тому що ви сьогодні як скала, як граніт, який убивається сильні цього світу. А ви нічого не маєте, але всім обладаєте своєю мудрою порадою, своєю молитвою, своїм співчуттям, і люди знаходять у вас розраду. І нехай Господь надальше допомагає вам бути такими мудрими, стійкими і перемогти всі ті незгоди, всю той соблазн, який йде сьогодні на віруючих людей, і допомогти сьогодні людям, тим простим, які приходять і чекають помочі. І нам всім, браті і сестри, нехай Бог допоможе духовно і тілесно, дарує сили і мудрості бути послушними, бути кроткими, бути духовними, любити Матір Церкву Христову і прибігати до Божої Матері. Хто сьогодні що просив, щоб Божа Матір послала свою частичку відповіді.
Вона вчить нас бути кроткими, вчить бути послушними, вчить бути молитвенними. Нехай Матір Божа прийме ваші молитви, ваші крочки, які ви сьогодні зробили, кілометри, які ми приїхали, і ніж пошле радість кожну сім'ю, кожне серце. І своїй милості Божа Матір ніколи не залишає нас всіх. Зі святом вас! Храни Господь вас!
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Храм Різдва Пресвятої Богородиці, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.